Ми і приїхали. Яринка, Яринка, Костюлька, тато, мама. Ми йдемо на болото Ширковець. Ярина гід нас веде, але це треба Ярину перш. Мапа.
Що, Ярина допереду?
Мапа болота Ширковець. Угу. Костя взяв е, кульбабу посадити кропивнянську.
Куди садити?
Тут їздить карпатський трамвайчик. Стежка така з піддонів таких.
Так.
Що собі? Треба багато дощок витратили тут.
Ну. А там ще ці гарні ці оглядові штучки.
Угу. Відкрий руку. Кажу, відкрий рот, відкрий руку. Давай я тобі поставлю. Не боїшся? <laughs> На, Кость! На.
Ні.
Та то не живе.
Хто живе?
На, дивись, бери. Та дивись, яка краса я тобі дала.
Ну, давайте мені в руку, як він боїться.
На, давай, бери.
Давайте Ірині.
Та давай тобі.
Давай. Ні.
На. О!
Ай!
Така конструкція, що можна полетіти.
Ну, так зразу не полетиш, але колись з роками впаде. Пень.
Так що там прийде?
Новий Мізунь.
Піду завжди.
Ні, як же перескочити на той бік мені?
Ти то може
Річка, річка, річечка, голуба вода, як тебе докликнутись, врода молода. Якої шкоди річка робить. Колись тут була така широка дорога, а тепер вже нічого не лишилося. Гори, полонини. Ти де летиш? А ти не боїшся зміїв? О, дякую. Дякую. Нафтуся.